Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Друзі, відкрився наш новий офіс продажу товщиномірів та комплексної перевірки автомобіля у місті Вільнюс. Хто має бажання придбати товщиномір або замовити в Литві перевірку автомобіля, дзвоніть по цьому номеру. Також я особисто продаю автомобільні товщиноміри в Україні. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. 050 082 79 69.
082 79 69.
Вигляд ось такий, друзі. Зараз глянемо. Відкрийте, будь ласка. Поки власниця відкриває, я вам покажу задню частину. Вигляд зсередини. Автомат, мультикермо, склопідйомника. Я так зрозумів, що колеса також продачу, так? Ні? Не продачу.
Титаніум.
Ага. Та я сказав, що титаніум. Я питаюся за колеса чи продачу. Там ззаді колеса є, 4 колеса. Не знаєте.
Дали продати.
Дали, я зрозумів, дали продати. Добре, все, дякую. Наступний варіант ось такий у нас Сценік. Рено Сценік 2015 року, 14 тисяч. Ні, 10 тисяч 400, перепрошую. Трошки заговорився. 2015 року телефони є, 1,5 дизель, 172 тисячі пробігу. Вже закритий варіант, вже зараз, друзі, кінець базару, то дехто є, кого нема, знаєте, і отако, одним словом, змушений знімати. Шестиступенева механіка з круїзом, парктроніками і так далі. Цікавить? Дзвоніть. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. Так, Туран. Volkswagen. Так, по Турану. 9 рік, 1,9 дизель, телефони є, 9300, 224 тисячі пробігу. Ось такий ще є варіант.
Також закритий. Та, відкрийте, будь ласка. Шестиступенева механіка, мушу почекати трошки, щоб відкрили. О, відкрили. Так, шестиступенева механіка, ще раз наголошую. Візьмуть, хлопці позакривають автомобілі, а потім це, а потім думають, що не продається. Так, ось так виглядає. Кого зацікавив туранчик, дзвоните, питаєтесь, уточняєте у власника. Поруч не фарбоване, так? Туранчик не фарбований. Так, дивимося поруч. Opel Zafira. Комплектація Cosmo. Ціна 7000. Так, максимальна комплектація пише. Так, два ключа. Каталізатор є. Телефони є. 227 тисяч пробігу 2008 року, бензиновий варіант 1,8. Ось так виглядає зсередини. Комбінований салон. Цікавить, дзвоніть до власника. Друзі, перед тим, як перевіряти автомобіль, ви можете в мене замовити послугу перевірки історії автомобіля на факт ДТП та скрутки, що зекономить вам дорогоцінний час, гроші та нерви. Телефона, на жаль. Ваша? Хлопці. Mazda 5 ваша чи ні? Також ваша, так? Ну тут мусите продиктувати номер телефона.
099 403 9292.
099 403 9292. Вона відкрита? А, відкрита, відкрита. Ага. Так, мультикермо, друзі. Шестиступенева механіка. Бачите, салон не зашурганий, все гаразд. Кого зацікавило, можете передзвонити. Більш детальну інформацію власник вам надасть. Семимісне. Ось так виглядає, друзі, Mazda 5. Поруч, друзі, ось такий Opel Zafira. 7400. 2011 рік. Так, телефони є. 1,7 дизель, 275 тисяч пробігу. Ручна механіка. Тут закритий варіант, на жаль, нічого не можу зробити, власника немає. Зацікавило, дзвоните. Ось такий ще варіант є, друзі, Турана. 2004 рік, 5350, семимісний, 1,6 об'єм. Телефон є. Хто захоче, той подзвонить.
Можливо, він відкритий. Бачу привідкрите вікно. Відкрили вікно, а закрили машинку. Шестиступенева механіка. Семимісний. Ось такий, друзі, вигляд. Volkswagen Touran 1.9 TDI. По інформації 2008 року дизельок 8800, 240 тисяч пробігу. Зараз зазирнемо всередину. Шестиступенева механіка, мультикермо, кондиціонер, склопідйомники. Цікавить? Дзвоніть до власника. Renault Scenic, Grand Scenic, точніше, 10 800, семимісний Bose. Телефони є, 1,5 дизельок, 81 потужність. Ось такий вигляд має. Комбінований салон, автомат, мультикермо, склопідйомники, парктроніки. Кого зацікавило? Дзвоніть. Поруч Ford S-Max. Автомат, мультикермо, шкіряний салон, підлокітник. 10 300, 2013 року. Двохлітровий дизель. Телефони є, 176 тисяч пробігу. Цікавить цей варіант? Дзвоните. Ще один Туран. Дивимося. Сьомий рік, рестайл, свіжий з Німеччини, семимісний, 8 тисяч ціна, 1,6 MPI, 75 потужність, 196 тисяч пробігу. Зазирнем. Тут вже закрито. П'ятиступенева механіка. Ось так, друзі, виглядає. Наступний варіант. Шкода Єті, 2010 рік, 11 300. Ціна, телефони є, двохлітровий варіант, 103 потужність, дизеляка, механіка, повний привід. Також панорамний дах.
Повний привід, ще раз наголошую. Так, дивимося, комбінований салон, мультикермо. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію уточнити. Ось така, друзі, Єтті. Opel Zafira. 2010 рік випуску, 1,8 газ, бензин, 6950, телефони є. Так, з кондиціонером, з склопідйомниками. Зараз зазирнемо, подивимося, чи відкритий, чи закритий варіант. Закритий, механіка. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Ось така зафірка.
Всім па-па.
О, вже відкрили хлопці.